Привіт, друзі! З вами знову я, Тіма. Нарешті я знайшов час, щоб зняти для вас відео. Я маю трішки квестів. Е, так, так що зараз ми будемо пробувати робити. Ну і, звичайно, забирати наші нагороди. Я з Джином і Біа. Ну, я проти ботів тут граю, тому що я за Лолу, у мене на Лолі капець як мало кубків. Так, Джин, забирай банку, що у нас наступне. Так, в принципі, можна піти нам на центр. Я не бачу там нікого. Да. Так, на центрі нема нікого. Того лутаємо баночки. Тако. Ого. П'ять банок, да, вона і взяла скільки? Ага, і в мене п'ять банок. Угу, в неї шість банок. Але я її зараз заб'ю, да? Ах ти ж.
Glitz and glam.
Ну, було очікувано. Так, мене тут трошки підлагує.
Sometimes a lady has to be the bad guy. I'm an icon, a legend.
тринадцять банок аж у мене.
Hola, darling.
Так. Типа тімимось. Угу. Кину ще один
How dare
Мяу-мяу, мяу-мяу.
icon, a legend, and a me.
Ну, от самі бачите, двадцять вісім кубків на Лолі. Капець, як мало. Так, Бія хоче знову грати, а мене що? Ну давайте, мене здається, якраз на нажміть кнопку цю і грати знову десять разів. Ой, не виспався я сьогодні.
Ready to shine.
Да, ну, нічого. Е, я можу, до речі, знімати відео ще й про інші ігри. Як думаєте, напишіть в коментарях під відео. Як гад- Ну, давайте тако. Якщо ви хочете, щоб я знімав е, відео з інших ігор, а не, а не лише з Brawl Stars, ставте лайки.
Oh, am I show to you?
А якщо ні, то,
Double trouble.
то не знаю.
Ну, коротше.
Hola, darling.
Заходь. О, там лайки. Баночки. Та й самі блінчики кидаємо.
Baby.
Да, є у мене квест. Кнопочку нажати. Ех.
Look at the eyes, Chico.
До речі, мені один раз е, випав Отіс з міфічного стардропа.
They never lie.
Ще коли ангельський цей не був відкритий сезон оцей. Смарагдове небо. Люблю пісню на смарагдове небо. Від Древо. Виконавця от не дуже. А от іменно пісню, то пісня, мені здається, прикольна.
Excuse me.
Excuse me.
Glitz and glamour. Don't you wish you were
Ще плюс два квестика. Знову граємо. До речі, якщо я зараз апну двадцять п'ять тисяч, я відкрию легендарку. І до, і, до речі, за Лолу це можливо. Тому що мені от ще вже не боти.
ready to shine? Hola, darling.
І багато, ну, легко мені не, ніби тут вигравати з ботами. Ну, правда, вже не боти. Але все одно є шанс виграти. Та все, йому хана, ми його зараз зажмемо.
Oops, sometimes a lady has to be the bad guy. Hola, darling.
Так, чотири баночки у мене, там ще багато з одною банкою. В принципі, можна йти.
Excuse me.
Excuse me. Стрибай! Хорошо.
Glitz and glamour.
How dare you!
Хабі... Ха... Габеліно мені прийшла. Ну, третє місце це погано. Да. Ну, коротше, виходимо. О, два ангельських. Міфік, да, міфік. О, дві тисячі цих. А, і rare. Чи супер rare. Плюс сорок кубків. двадцять кубків мені ще треба. Так, ну, в принципі, так. Забираємо ми наші призи, так, сто куб, е, кажу, цих. І щось мене, в общем, залагав. Так, далі. М, м, Стоп, а де?
A gentle fan, a mighty wind.
Колес? Ні, краще. М, Давайте підемо за. На кого в мене є такі квести, що я вмію. Короче, я зараз буду вигравати двадцять кубків. Я візьму Лара і Лорі. Куплю зараз на них якусь па- пасівку. Ось так, коротше. Угу, є дуельки. Ні, я не хочу в дуельки. Я краще піду в броулбол. Я знаю один фокус такий один. І тут ще в мене боти тут перший. Я тут
Nice, everyone.
Піштєрву. Почему дальше так? Ай, дайте. Ну, дальше. Ладно.
Don't be fooled.
Ну, easy победа.
Ще дві каточки. Це відкрию легу. Я двадцять п'ять тисяч. Ще ця і по факту ще одна.
Obeying rules, try to cross. Very nice, everyone. Rolling one Don't be fooled.
Не. Так, ясно. Якось так. Ну і другий голтер забиваємо на ізі. І що, я апаю, апаю. Та ну, блін, ще три кубка. Це капець.
Very nice, everyone.
В принципі, піду в дуельки. Нема, в принципі, особо що втрачати. Візьму Отіса, попробую за нього. І візьму Гейла на підстраховку. Я за Гейла хорошо граю. Ну, грузись. Чого ти не грузиш? Ой. Ой. Загрузила. Міка. Міко Ворон. Кац.
Obeying rules, try to Very nice, everyone.
Та, блін, а що з нетом? Ой, це капець. Нам. Ну, зато безконечні патрони є. Та як, блін? Ну, в мене інет лагає, то, звісно, блін. З лаганим інетом легко виграти. Ну і все, ну і в мене на подстраховочку тільки йде Гейл. Гейл, давай, вся надія на тебе.
Oh, that's smart.
Ну, це капець. Ну, от лагає це, конечно, все. Ну, ладно.
Ticket to win, and I'm checking in.
Краще все ж таки сюди піду. До речі, не забувайте про підписку та лайки.
Optimism boost. Optimism one again. Very nice, everybody. You did really well.
Крістіану забиває гол. Су.
Okay, okay, okay. Optimism is the ticket to success. Say hello to the bad crowd. Very nice, everyone.
Обоюдненько, я апаю двадцять п'ять тисяч. Хорошо. Новый мир. Да, ну, хорошо, хорошо. Так, у мене вісім, сім, да, вісім. Так, не помню. Так, що, в общем, легендарі. І погнали. Just do it! А, понятно. Ну, фігня, в общем, да. Це, в принципі, стандартно, особо і іншого від Суперстар можна було не чекати. Ну що ж, підписуємось, ставимо лайки і всім пока.